Врятували життя одразу декільком пацієнтам. У Рівненській обласній клінічній лікарні вчергове провели мультиорганний забір органів. Донором став молодий чоловік, у якого стався крововилив мозку. Лікарі тривалий час боролися за його життя, але, на жаль, наступила смерть мозку. Тож фахівцями було прийнято рішення провести розмову з родиною щодо можливості посмертного донорства.
Для того, щоб вилучити органи, потрібно, щоб спілкувалися трансплант-координатори. Поспілкувавшись з родичами, спочатку отримали ну, таку відповідь неоднозначну. Потім вони порадилися вдома і вирішили, що дати згоду на трансплантацію органів, мотивуючи це тим, що вони врятують життя ще декільком людям.
До процедури долучились медики ще декількох лікарень, а саме Інституту Шалімова і перше територіальне медичне об'єднання Львова. У донора було вилучено чотири трансплантати.
Він молодий чоловік, якого нам дозволили вперше вилучити печінку. Це фахівці з інституту Шалімова, і печінка виглядала абсолютно здоровою, так само, як і серце, так само, як і нирки. І всі органи успішно в першу добу пересадженим пацієнтам відреагували і всі запрацювали.
Така операція в Рівненській обласній лікарні проводиться вже втретє, і всі вони виконані успішно. Якщо раніше всі етапи виконували спеціалісти з інших міст, то цього разу рівненські лікарі самостійно виконали близько вісімдесяти відсотків роботи з вилучення печінки. Загалом практика трансплантології в обласній лікарні почала ще у дві тисячі двадцять першому році. Тоді було зроблено перший мультиорганний забір органів. З початком повномасштабної війни трансплантацію припинили і у дві тисячі двадцять п'ятому році знову відновили.
До серпня місяця нами проведено п'ятнадцять констатацій. Зрозуміло, що не всі погоджуються в силу там якихось соціальних, релігійних, ще якихось там причин. І тим більше, що у нас в країні існує таке поняття, як презумпція незгоди, тобто кожен громадянин на сьогодні він не згоден, щоб, щоб його органи були комусь трансплантовані після оцінки смерті мозку. Родичі в трьох пацієнтів із п'ятнадцяти були, погодилися на те, щоб пересадити органи.
Лікарі кажуть, процес донорства треба пропагувати та розвивати. В стінах цієї лікарні вже планується не тільки забір органів, але й пересадка для хворого пацієнта. Також кожен охочий може за життя надати дозвіл при заборі своїх органів у разі смерті мозку. Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.